Як розмістити замовлення в Avon? З вами Леся Білейчук. Заходимо в мій avon.ua, вводимо логін, пароль, продовжити. Моя персональна сторінка, замовити, прогортайте вниз, розпочати нове замовлення, каталог 10. У нас є 4 кроки. Перший крок – додати продукти до замовлення. Прогорніть трішки вниз. Тут у нас зображено програми для рівнів, привілегії, а також єдина програма на жовтень. Коли прогортаєте вниз, вам потрібно додати коди продуктів, кількість та назву. Зберегти замовлення. Прогортайте трішки вниз. Можете додати також каталоги, продовжити. Каталог з додатковими онлайн-пропозиціями. Продовжити. Спеціальні пропозиції та знижки, які доступні онлайн. Прогорніть трішки вниз, це останній четвертий крок – доставка та оплата. Оберіть тип доставки. Наприклад, обираємо Укрпошту. Обирайте пункт видачі, той, який потрібен вам. Обрати цей пункт видачі. Вам відображаються деталі вашої доставки, куди саме прийде замовлення. Оберіть спосіб оплати. Попередня оплата або оплата при отриманні. Також після першого замовлення у вас буде функція змінити отримувача на колегу, друга чи знайомого. Прогорніть нижче і ви будете бачити продукти, які ви замовляли, кількість та назву, а також кружечка кольорові. Зелений – це продукт в наявності, жовтий – обмежена кількість, червоний – немає на складі, прийде з іншим замовленням, та сірий – немає товару в наявності. Просуньте ще трішки вниз, ставите кількість клієнтів, продовжити. Просуваємо знову вниз. Підсумок замовлення. Тип доставки, деталі доставки, куди йде, спосіб оплати, який ви обирали, прогортаєте знову нижче, ви будете бачити кількість товару, коди продуктів, назву, ціна, яка в каталозі, ціна, яка без каталогу. Якщо брали два і більше кількість, сума загальна, яка ваша знижка. Товари, які йдуть без знижки, це якщо б'юті-бонуси ви обираєте. Просувайте трішки знижки, ви будете бачити суму вашому замовленню із знижкою, сума знижки і сума загального замовлення. Проставляємо галочку «Я підтверджую, що ознайомлений з усією наданою мною інформацією», тобто ту продукцію, яку я замовляю, відправити замовлення в Avon. Вітаю! Ви здійснили своє замовлення. Дякую всім за увагу. Па-па!